Привіт, народ! Сьогодні хотів би розібрати з вами ось цю конструкцію, навчити вас її правильно формулювати, правильно складати англійською, більш того, навчити, коли саме її використовувати, тому що іноді нам необхідно це робити. Конструкція звучить ось так українською. Тобі краще щось зробити. Наприклад, це може бути, зараз посуну трошки ближче, це може бути тобі краще піти, йому краще говорити, їм краще бут, е, їм краще бути вчасно, тобто не запізнюватись. Нам краще поквапитись. Усюди ця конструкція є порада з натяком на наслідки. Усюди хочеться в кінці додати ось так. Тобі краще піти, інакше, інакше щось станеться. Але вона використовується без цього інакше, просто ось так, як вона є. Тобі краще піти, йому краще говорити, їм краще бути вчасно, нам краще поквапитися. Ми дуже часто, коли бачимо ось такого типу конструкції, не розуміємо, а з чого ж підійти її складати. І, чесно сказати, з цією конструкцією є певні проблеми, оскільки вона нестандартна. Вона не, її не можна вгадати, як вона от, е, складається англійською. Ви можете спробувати, якщо ви її не знаєте, скласти її англійською, але я, але я впевнений, що у вас цього просто не вийде зробити. Перед тим, як я зараз почну, хочу попросити підписатися на мій канал, якщо вам не складно і вам подобаються мої уроки про англійську. Е, поставити, може, якийсь лайк, коментар написати і так далі. Ось також повідомляю вам, даю апдейт, можна сказати. Чорна п'ятниця завершилася, звісно. У нас скоро будуть новорічні знижки, тому, тому наразі я вас нікуди не запрошую. Ось, ви завжди можете заповнити анкету на навчання повноцінно, але скоро будуть новорічні знижки, хто не встиг, також можете приєднатися до навчання повноцінного. А ми поїхали розбирати. Я зараз візьму ось це перше речення і на його прикладі покажу саму конструкцію, як вона будується, що вона означає, ще раз підкреслимо, і далі підемо, я дам додаткові приклади. І так, конструкція виглядає наступним чином. Готові? Тобі краще піти. Тобі. Так і буде. You. І ось тут далі заключається вся суть цієї конструкції, яку не можна перекласти. You had better. І поставимо go в кінці. Go. Іти.
Ось так виглядає ця конструкція. You had better go. Якщо ми хочемо комусь дати пораду з наслідком на натяк, о, з натяком на наслідки, точніше, тобто сказати, що краще тобі це зробити, інакше станеться щось погане, тебе звільнять, тебе поб'ють, тобі... Коротше, якщо ми її використовуємо англійською, навіть без якихось наслідків їх не говоримо, людина розуміє, що інакше щось станеться погане. Тому запам'ятовуємо так, як вона є. You had better. Вона може збивати нас з пантелику, тому що тут стоїть had в минулому часі. І здається, що ми якийсь perfect, past perfect, past simple використовуємо. Ні, вона використовується, звичайно, як от у житті та на даний момент. Тобто, якщо ми запізнюємося або умовно там, не знаю, бос на тебе розізлився, а я з тобою працюю. І він приходить зараз до офісу, я тобі кажу: ох, чувак, тобі краще піти. І я скажу: you had better go. Більш того, в розмовній англійській майже ніколи не кажуть її ось так повністю, її скорочують. А як скоротити had та you? Дуже просто, через апостроф і просто літера D. Все. В нас ось так виглядає конструкція. You'd better go. Ну і частіше вона буде використовуватися саме через ось цей, е, ось це скорочення. Апостроф D. You'd better go. Тобі краще піти. Давайте я зараз ще приклади дам, і ми їх розберемо. Ось такі приклади я для вас підготував. Дивимось. Конструкція буде е, легко використовуватись будь-яким займенником, неважливо, he'd better, they better, we'd better, she'd better і так далі. Неважливо. Може, твоїй мамі краще, your mom, е, your mom had better щось зробити, твоєму другу, your friend had better зробити щось. Неважливо, що тут буде на початку. Тільки з займенниками воно звучить натурально, коли ми скорочуємо, а your mom ми не будемо казати. Your mom had better буде повна форма. Це принциповий момент, запам'ятайте це. Так ось, е, дивіться, що важливо замітити тут. Ми використовуємо ось це слово далі, ось це слово далі в інфінітиві. Ми не змінюємо he'd better is, speak, speaking, spoke. Ні. Ось тут дієслово, яке ми, тобто дію, яку ми радимо зробити людині, ставимо в звичайну свою форму. Не змінюємо нічого. He'd better speak. Ніяких to не використовуємо. Та? To To, no. No, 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 no. Ні. Просто he'd better speak. Далі. They'd better be on time. Їм краще бути вчасно. Ну, ось тут не переклав. He'd better speak. Йому краще почати говорити. Наприклад, взяли там якогось в фільмі е, Джеймс Бонда взяли і кажуть: о, цьому чуваку краще почати говорити. Йому краще почати, йому краще говорити. Да? Його там допитують. Йому краще говорити. He'd better speak. They'd better be on time. Наприклад, якісь чуваки запізнюються на потяг, ми їх чекаємо, вони запізнюються. Ми кажемо they be better be on time. Їм краще бути вчасно. І знову, ми не використовуємо тут ніяку іншу форму. Тільки дієслово ось це ставиться в потрібну, в інфінітив і все. В першу чергову свою форму. Далі. We'd better hurry. Нам краще поквапитись. He'd better hurry. Знов, без to, без зайвих форм. Просто had better в скороченні з займенником і дієслово звичайне. Далі. She'd better call him. She'd better call him. Їй краще подзвонити йому. Інакше він від неї піде, наприклад. He'd better call him. We'd better hurry. Нам краще поквапитись. Інакше ми запізнимось кудись. We'd better hurry. Усюди буде звучати ось цей е, натяк на поганий наслідок. Щось може статися, якщо цього не зробити. Запам'ятали. Had better, да? Had, ось тут буде усюди, але скорочується до ось такого. Ось такого. Частіше за все буде саме використовуватись ця форма. Ми просто нещодавно урок я на цю тему знімав для курсу, тому вирішив вам теж це показати. Це е, кусочок. Давайте ще покажу зараз, як можна сказати тобі краще чогось не робити. Ми ж тут кажемо тобі краще зробити, а ось тепер тобі краще цього не робити. Дивимось. І ще одна варіація, коли ми хочемо сказати не що тобі краще зробити, а чого тобі краще не робити. Для цього нічого складного робити не треба. Треба просто додати, вибачте мене, бачите, як тут вікно відображається, мені треба так от крутити постійно по-різному. Е, треба дос- просто підставити, підставити частинку not. І все. Наприклад, you'd better not be late. Тобі краще не запізнюватись. І знов таки нічого не міняється, ніяких to не додається. Звучить і використовувати трохи незвично. Да? Ми Звикли там казати е, to be, not to talk, not to touch або щось таке. Є такі форми, вони в різних конструкціях інших використовуються, але саме тут не потрібні ніякі to. You'd better not be late. Тобі краще не запізнюватися. І ми ще іноді плутаємо ці конструкції, тому що вона починається не з ти щось там, а тобі. Ми хочемо сказати to you через це. Далі, your friend, от як я казав, дав вам зараз приклад з чимось іншим, а не з займенником. Your friend had better not talk. Your friend had better not talk. Твоєму другу краще не розмовляти. Твоєму другу краще не розмовляти, не потякати. Наприклад, she'd had, sorry, she'd better uh, not touch that. Їй краще цього не торкатися. She'd better not touch that. Знов таки, ось ця структура йде повноцінно без to. We'd better not forget about it. Нам краще не забувати про це. Ми хочемо їй краще. Їй, як буде зазвичай? Her, її, наприклад, да? А от we. Ми хочемо сказати us better, тому що нам. Але насправді необхідно використати звичайну форму займенника особистого. We'd better not forget about it. І все. We'd better not forget about it. Нам краще про це не забувати. Ось така неймовірна конструкція, і вона дуже круто вписується як частина розмовної англійської живої. Тож запам'ятовуйте, обов'язково її використовуйте. Е, поставте лайк, якщо не складно. Підписуйтесь на канал, будь-який коментар мені допоможе розвивати мій канал. Ось. І чекайте скоро новорічних знижок, хто хоче прийти зараз вже навчатись. Посилання все одно залишу нижче. Побачимось на наступних уроках.